Вітаю всіх! Тема цього уроку – нерівності з двома змінними та їх графік. Ми починаємо з вами нову тему. Нагадую, що ви можете нотувати все те, що відбувається на відео, і у вас є змога натиснути на паузу і обдумати ті чи інші дії, якщо вам не зрозуміло. До цього ми з вами вивчали тему рівняння з двома змінними і будували її графіки. Тепер ми вивчаємо нерівності. Ви бачите, на слайді наведені приклади нерівностей з двома змінними. два ікс мінус y більше одиниці – це рівняння строгого знаку, не строгого знаку y більше або дорівнює х в квадраті. І третій приклад. Значить, все це нерівності з двома змінними x і y. Від, відрізняються вони від рівняння тим, що там стоїть знак не дорівнює, а знак нерівності більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. <clears throat> Значить, розв'язком нерівності з двома змінними, як і в рівнянні, називають пару значень змінних, які перетворюють вже не рівняння, а нерівність із двома змінними на правильну числову нерівність. Розглянемо приклад нерівності два ікс мінус y. два ікс мінус y більше одинички. А наведені приклади таких пар три і мінус один, нуль мінус два, один і нуль. Вони є розв'язком цієї нерівності. Давайте, ну, розглянемо якусь і доведемо це дійсно, що це працює. Ну, давайте візьмемо от другу пару. Що це означає? Що замість х потрібно підставити нуль, замість y підставити мінус два. Так робимо два помножити на нуль мінус мінус два більше одиниці. два на нуль – це нуль, мінус на мінус дає плюс, тобто нуль плюс два буде два. Дійсно, два більше одиниці, одинички. Тобто ця пара дійсно є розв'язком. А пара нуль, нуль не є її розв'язком. Чому? Тому що два помножити на нуль мінус нуль більше одиниці. Перевіряємо два на нуль, нуль мінус нуль, нуль більше одиниці. Це невірно. Тобто дана пара не є розв'язком. Поїхали. Наступне.
Графіком нерівності з двома змінними називають геометричну фігуру. В принципі, як і зазвичай формується ам, означення графіка, там, рівняння. Тобто це геометрична фігура, що складається з тих точок координатної площини, координати яких є розв'язком даної нерівності. Тобто всі ті точки, які задовольняють нерівність, ту чи іншу, за умовою. І <clears throat> якщо е, до цього ми бачили, що графіками рівняння є там, або прямі, або якісь криві, параболи, чи ще якісь е, е, цікаві криві, які там утворюються за допомогою геометричних перетворень, а графіків функцій, то тепер ми будемо ще працювати з а, областями. Це можуть бути замкнені області або необмежені. Подивимось на прикладах. Ну, тобто, ви бачите, що на першому прикладі це те, що ми зустрічали до цього, а на другому малюночку ми таке зустрічали, але, можливо, не будували. Ну, давайте подивимося. <clears throat> Перший номер з підручника шістнадцять шість. Потрібно буде побудувати графік нерівності. І всі чотири приклади – це, це нерівності лінійні. Тобто нерівності вигляду ах плюс by більше c або менше c. Де x, y змінні, ну, зрозуміло, а, b і c параметри. Дуже схоже на означення лінійного рівняння з двома змінними. Так, поїхали. Будуємо перше. Зобразіть графік нерівності. Ну, будемо першу нерівність будувати. Значить, що ми повинні, по-перше, зробити? Ми повинні перейти від нерівності до рівняння, тобто замінити знак на дорівнює. Бачимо, що це рівняння з двома змінними, лінійне, правильно? Давайте виразимо y через x, тобто y перенесемо сюди зі знаком плюс, що було, а одиничку ліворуч. три ікс мінус один дорівнює y. І перепишу так, y дорівнює три ікс мінус один, щоб вас не смущало нічого. Ми бачимо, що це пряма, правильно? Лінійна пряма. Е, лінійна функція, вибачте, пряма. Графіком її є пряма. <clears throat> Ну, давайте за табличкою встановимо дві точки і побудуємо. нуль підставляємо, буде мінус один. І, наприклад, одиничку візьмемо. три на один, три, мінус один, два. Наносимо ці точки на координатну пряму. Тобто ми будуємо рівняння, графік рівняння. нуль мінус один. Так, нуль мінус один. Є у нас точка. А один, два.
Точка. Угу. Так, ну ви бачите, що а, <clears throat> я зараз не дуже без лінійки, в мене не дуже чітко, не дуже рівненько вийде побудувати цю пряму. А ось. Угу. Ну, ось так. Ну, ви знаєте, що потрібно продовжити. Так, побудували. Але потрібно будувати олівцем. Для чого? Дивіться, зараз я трішки дещо повитираю. Навіщо? Тому що знак в нас який? Строгий. Отже, цю пряму на, граф... на графіку ми не будемо включати в графік. Потрібно цю пряму буде побудувати пунктиром. Тому я, ну там же ж немає знака дорівнює, правильно? Тобто ця пряма не належить графіку. Значить, беру і якби, ага, ага, ага. Ладно, построїмо, побудуємо. Так, побудуємо пунктирчиком. Ну, ви можете просто витерти гумкою. <clears throat> Далі, що ми робимо? Побудували пряму, але в нас повинна бути область. Ви бачите, що всю координатну площину ця пряма розбила на дві частини. Праворуч і ліворуч. Давайте подивимося, яка ж півплощина нам потрібна. Для того, щоб це визначити, беремо, беремо якісь допоміжні точки, пробні. В підручнику, здається, у вас написано пробні. Ну, я виберу точку з координатами два, нуль, вона лежить праворуч від прямої, і точку мінус два, нуль. Вона лежить ліворуч від прямої. Ну, давайте перевіряти. Тут я беру точку мінус два, нуль, тут я беру точку два, нуль. Підставляю її в саму нерівність. В саму нерівність. <clears throat> Оскільки ми будуємо графік самої нерівності. три помножити на мінус два, мінус нуль більше одиниці. три на мінус два мінус шість більше одиниці. Це не є правильно. Тобто наша ліва півплощина нам не потрібна, вона нам не підходить. А ось три помножити на два мінус нуль дійсно більше одиниці. Тобто нам потрібна буде Оця півплощина. І ми її тільки акуратненько заштриховуємо. Повністю все те, що лежить по ліву сторону, по праву сторону, вибачте, по праву сторону праворуч від прямої, нам все це підходить. Але без самої прямої, вона в нас пунктиром. Ну і щоб красивіше було, на наступному слайді ви побачите а, гарне зображення, <clears throat> не від руки побудоване. Значить, у нас утворилася відкрита площина, і відрізняється вона від відкрита півплощина, вона відрізняється від півплощини тим, що вона не містить прямої, яка її обмежує. На малюнку, не, на цьому малюнку в мене не вийшло побудувати пунктиром, ну, але ми тільки що з вами проговорили, що дана пряма не належить графіку. Її ви будуєте пунктирчиком. Поїхали в наступний приклад. В наступному прикладі немає нічого складного. Робимо ті ж самі кроки. Переходимо до рівняння. Виражаю y через x для зручності. Ой, вибачте, ми переносимо зі знаком мінус, мінус два ікс. Будуємо табличку. Хто може будувати без таблиці, будь ласка, усно. Так, нуль, два. Ну, давайте беремо один. два мінус два, нуль. Наносимо точки нуль, два. Так, нуль, два. І точку один, нуль. З'єднуємо. І пряма будується не пунктиром, тому що, тому що знак в нас більше або дорівнює. Значить, пряма нам підійде. Угу. Так, дуже в мене виходить рівненько на. Ну, але зараз все одно я покажу вам слайд з нормальною побудовою. Так.
<clears throat> Тепер повинні ми обрати ту чи іншу півплощину. Праворуч або ліворуч. Що ми робимо? Допоміжні точки. Давайте ті ж самі. Мінус два. Мінус два, нуль і два, нуль. Ви можете обирати будь-які. Ну, звісно, що е, ціло, е, з цілими значеннями, тому що легко обчислювати з ними. Підставляємо в нерівність. Замість х підставляємо мінус два. Замість y нуль. Плюс нуль більше або дорівнює два. Двійці. Тобто мінус чотири більше або дорівнює два не є вірним. Тобто ліва півплощина нам не підходить. А підставляємо двічку. Бачимо, що два помножити на два плюс нуль більше або дорівнює два, це дійсно так, чотири більше або дорівнює два. Тобто нам підходить оця область. Це півплощина, вона не є відкритою. Ось так вона виглядає побудованою. <clears throat> Так, давайте, давайте розглянемо третій приклад. Третій приклад можна зробити аналогічно так же, так само. Але, але мені здається, що ну, тут все очевидно, тому що якщо ми побудуємо пряму y дорівнює мінус один, це горизонтальна пряма, це горизонтальна пряма. Угу, вона в мене трішки скосилася, нічого. І ми обираємо все те, що менше мінус одиниці. Тобто всі значення для y такі, які менше мінус одиниці. Тобто це нижня півплощина. Нижня півплощина. Ну все, тут легко. Тому що побудувати пряму y дорівнює мінус один не складає, да, якби складності. <clears throat> Так. Ось так виглядає гарно наш графік нерівності. Тепер побудуємо х менше трьох. Де в нас х дорівнює трійки? Ось. І прямо ми як будуємо? Пунктиром, тому що строго менше трьох.
Все, що менше трьох обираємо, тобто це півплощина відкрита, яка лежить ліворуч. Ну, ви заштриховуєте гарно, так, щоб у вас штриховані лінії а, були паралельні один одному. Да? Я ось так поки що. <clears throat> Ну і красиво це виглядає. Ось так. Так. А, наступний номер ви побачите в наступному відео. Там ми будемо також будувати графіки нерівностей, але вже нелінійних, інших. Ну, ви подивитесь в наступному відео. Дякую.